Кажеш сто тридцять доларів. За що?
Від ста тридцяти доларів ви можете придбати систему зворотнього осмосу від компанії De-wash і поставити її у своїй домівці для того, щоб очищувати домашню воду. Беремо до прикладу.
Це ось така штука, так?
Так, це ось така штука. Беремо до прикладу. Зараз виключення світла, система фільтрації води не дуже, так скажемо, якісно працює. Ви ставите собі зворотній осмос вдома та очищуєте воду самі для себе. Дані системи зворотнього осмосу пропускають одинадцять літрів чистої води в годину. До них доставляється додатковий резервуар для накопичення води. Та
А якщо в мене тиск поганий вдома, що мені тоді робити?
е, рішення є ось така система зворотнього осмосу з помпою. Е, якщо недостатній тиск для того, щоб правильно вода проходила мембрану, просто доставляється ось ця помпа. І е, це, це, е, ця проблема, в принципі, вирішується таким чином. Тому від ста тридцяти доларів